Понимаю. <laughs> А можеш мені просто піаніно на секунду зробити?
Ні, не зараз. Я можу те піаніно включити, яке там стоїть, і.
Просто і максимум мій був переспівати, це коли ми на тій виставі, і мені дали 4 ноти, в які не завжди попадали, і робили так: ніхіра! Це все. Всім привіт! З вами Lybid' Project. І це новий випуск «Люди, що надихають». Я його так сильно чекала, тому що сьогодні зі мною одна дуже чарівна особа, який вміє робити шалено круті штуки зі своїм голосом, Євген Маляревський. Привітик.
Вітаю, привіт.
Я його все ж таки змусила знайти для мене час і все ж таки зробити цю зйомку. Так, а перед тим, як ми почнемо, хочу сказати, що ми в чудовій локації на Володимирській фандомі. От, і взагалі, перед тим, як почати всю цю історію, Жень, для тебе є величезна задача. Треба змусити їх поставити лайк і написати коментар.
Ставте лайк, пишіть коментар. Зробіть це прямо зараз. Я говорю це достатньо повільно, щоб ви встигли це зробити. Давайте, давайте.
Хто ти є?
Я є композитор, співак, аранжувальник, хормейстер, музикант в широкому сенсі слова. Якось так. Можна вигадати щось ще. Сам собі оператор, сам собі звукорежисер, сам собі продакшн-менеджер, вже, на щастя, принаймні, не сам собі адміністратор. Потихеньку вчусь делегувати якісь штуки.
О, норм. Слухай, ти перша людина, яка зміг мені так легко відповісти, хто ти є. Ти...
Я нещодавно над цим замислювався. Просто, якщо мене питають, хто я такий, що я маю відповісти? І це все ще недостатньо лаконічна відповідь, але принаймні це вже краще, ніж було до цього.
Основна твоя діяльність, як ти її опишеш? От те, що я в публічному просторі, ми зараз не будемо ще говорити про хор, а саме про твою публічну діяльність.
Я би все ж таки просто казав, що я професійний музикант. Тому що якась більша конкретизація передбачає те, що відвалюється частина моєї діяльності, яка є насправді досить важливою. За рахунок того, що я сам роблю собі весь продакшн всього, я можу назвати себе просто професійним музикантом загалом, тому що я сам собі автор, сам собі виконавець.
Як ти докотився до знімання цих роликів з багатоголоссям? Це ж правильно називається багатоголосся?
Ну так, багато, фактично так. Ця ідея у мене виникала ще в студентські роки. Я вчився на хормейстера в музичному училищі, в консерваторії, і у хормейстерів є така дисципліна, як аранжування. Тобто ми беремо якусь пісню, там, в випадку навчання, як правило, народну, і пишемо на неї хорову обробку. І ще в училищні роки я якось почав цим займатися для себе, а не тільки в рамках занять. Мені просто подобався цей процес.
І вперше в мене, здається, років 20, там на другому курсі консу виникла думка, що я ж, в принципі, можу все це сам записувати, мені ніхто не потрібен, якщо я куплю собі мікрофон, там, камеру і буду цим займатися. Але тоді я купив собі мікрофон, у мене була якась камера, але я жив в гуртожитку, де тиша як основний елемент запису неможлива як явище. І, в принципі, я був тоді дуже лінивий, я тоді спробував щось записати, у мене не вийшло з першої спроби, я такий, не, все, хочу, мені лінь з цим розбиратись. Я зрозумів, що в мене є технічно нарешті прям все обладнання досить професійне для того, щоб самому собі це записувати, писати таке аранжування і записувати це в такому вигляді, в якому ви зараз це бачите на Ютубі. І щось перша пісня, яка була, це була Латексфауна «Касатка». Просто вона в мене довго крутилась в голові. В якийсь момент у мене так виникло аранжування на цю пісню. Я почав його писати, просто записувати нотами. Коли я записав, я думаю, ого, воно настільки класне, що я просто маю це записати. Воно мені дуже подобається.
Клас.
І, в принципі, з цього почалось.
Як ти опинився в музиці, чи музика в тобі?
Тут справа в тому, що музиканти, як правило, всі, хто стають професійними музикантами, вони не народжуються з цим, вони не усвідомлюють моменту, коли вони опиняються в професійній музиці. Це або рішення батьків в дитинстві, коли тобі було там 5, 6, 7 років і тебе віддали в музичну школу, якось воно понеслось. Або у тебе батьки вже музиканти, і це просто династія. В моєму випадку це там щось середнє. У нас в сім'ї ніхто професійною музикою не займався, але піаніно вдома було, всі мої дитячі фотографії — це я сижу за інструментом і щось граю.
Клас.
Тобто мені просто було цікаво. Навіть коли я не за інструментом, у мене є улюблена фотографія, де мені роки там 3 чи 4, я тримаю в руках вибивалку для килимів, як гітару, витягнув антенну від радіоприйомника як мікрофон і туди співаю весь такий, типу, я на сцені. Ну, тобто все з дитинства вже якось, мабуть,
Так, нам потрібна ця фотографія, щоб показати її людям. Просто для мене реально люди, які вміють співати, я просто уявляю, який це вообще шлях, тому що я 2 роки прозаймалася вокалом, і все рівно для мене, ну, я не знаю, як можна настільки вміти своїм голосом управляти, як це робиш ти, тому що насправді от те, як ти накладаєш одне за одним, наскільки ти це чуєш, наскільки це витреновано, тому що воно все рівно на голову тобі ніколи не впаде.
для того, щоб мені проспівати всі побічні голоси, мені треба їх записати. Бо тримати в голові три я можу, але нахіра, якщо я можу дивитись в ноти. Зараз мені треба просто записати просто мелодію. Так, я буду з виключеним звуком це робити. Та, ті, та, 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 та.
Як він це робить з допомогою клавіатури? <laughs> З голова лоб.
Fuck. Па-па-парам. Та йолки-палки. Та-та-та-та.
Зніми клавіатуру, я ще не розумію.
Та-там.
Тірарара, тірам, пам. А, ні, правильно. Пам, па, пам. Пам, па, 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 пам, пірам, та-та-та-та, тарам, тірарара-ра-ра-рам. Ой, мелодія є. Ну, кожна нота в англійській, у нас ми називаємо це до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, це італійська система назви нот. Американська чи якась там система це C, D, E, F, G, H, A. Ну, тобто A, B, C, D, E, F, G, якщо рахувати від ноти ля. І кожна нота A, B, C, D, E, F, G, якщо я не натискаю зараз, наприклад, букву А, вона ставить ноту ля. Ну, і тут я регулюю, яка це тривалість, в даному випадку це чверть. Ось, тому набирати ноти це досить швидко. Ну, і я, як правило, працюючи за партитурою без звуку, я міг би зараз включити колонки і грала би та нота, яку я набираю, але нафіга, якщо в мене внутрішній слух, я і так чую в голові, що я пишу. Ну, тому... Плюс це насправді значно більш цікава практика, тому що...
Я чую всередині себе тільки голоси.
Мі бемоль, хоча ні, тут непогано було запаролено. Ну, хоча похер, господи, ніхто не зрозуміє, що я роблю не так. Яка різниця, <laughs> блін, ну серйозно. Ну, тобто, ось, просто мелодія і акорди до неї.
Як він? Я не розумію. Як?
У мене, якщо що, на YouTube-каналі є стріми, де я пишу аранжування і прям коментую все, що я роблю. Можете зайти подивитись. Там прям по 1,5 години кожний, і я розжовую всі оці цікаві штуки. І конкретно цей процес, який я роблю зараз, там значно цікавіше описано. Музика — це як мова, при тому, що купа різних мов насправді. І цією мовою треба володіти. Тобто не просто завчати, ну, як можна вивчити, я зараз міг би вивчити вірш там, умовно китайською, просто завчити його як фонеми. Але для того, щоб створити вірш, треба знати мову. Так само і з музикою. Для того, щоб створювати музику, а аранжування — це все ж таки, ну, такий квазікомпозиторський процес, це про створення.
Угу.
Треба мати розуміння того, як це працює. От це складніше і довше. Просто навчитись співати — ні. Я, до речі, викладаю спів, приходьте, та-та-та-та, рекламна інтеграція.
<laughs> Ми до цього ще дійдемо. Ну, от я тобі якраз готую питання.
<laughs>
От людина хоче навчитись співати.
Угу.
Скільки взагалі це займає часу, щоб людина, ну, прийшла в караоке і за неї не було стидно?
Це настільки індивідуально. У всіх є різні задатки, у всіх різна стартова точка. Тобто у тебе є шлях, який ти можеш здолати. Не кожна людина може стати там Паваротті, Карузо, ким завгодно професійним співаком, там, оперним, але кожна може навчитись співати добре для себе і для оточуючих, ну так, щоб не травмувати оточуючих.
Безумовно. Ну, бо це зв'язки.
Але у кожного свій шлях різний, тому що різна стартова точка. І це залежить від двох речей. Про перше я сказав, це фізіологія, друге — це Як би це сказати, травмованість. Це дуже погане слово, але ну, проблема в тому, що 95% проблем нашого голосу від зажимів.
Угу.
Психологічних зажимів, які формуються протягом життя, багато чого формується в дитинстві. Тобто, умовно, тобі було 2 роки, тобі там ти багато кричав, говорив, тому що дитина взагалі не контролює свій голос. І є батьки, які там з розумінням до цього ставляться, є які такі тихіше, тихіше, тихіше. І дитина просто затискає щелепу, щоб вона ж розуміє, що від неї щось хочуть.
Ну.
І вона замість того, щоб вона не може просто зробити тихіше, тому що ця функція ще не існує, вона шукає інший спосіб, як це зробити. І, наприклад, починає розмовляти ось так, тому що це тихіше. І все, цей зажим залишається з дорослими, і є люди, які приходять до мене заняття, я кажу, скажи а, о, і все. І для цієї людини цей шлях довше.
Ти ходиш в караоке?
Це де караоке, це дев'яте коло пекла для мене, буквально. Караоке, податкова і інші державні установи, коли це спілкуєшся зі звичайними людьми, ну, звичайними людьми, а як це погано прозвучало?
Я обожнюю караоке.
З отими звичайними людьми в державних установах, які дивляться на тебе з віконечка і ненавидять тебе за факт твого існування. І щось ще. І, певно, деякі види громадського транспорту в деяких містах. От це три інстанції, три види установ, в яких я ніколи не хотів би опинятися.
Боже, для мене караоке – це місце сили. Я так люблю караоке, це просто... Так, а ну-ка напишіть, хто любить караоке і чи для кого це дев'яте коло пекла.
Дев'яте коло пекла. Ну, давайте будемо чесними, ніхто не любить слухати спів інших, ніхто. Ну, я, до речі, викладаю спів, приходьте.
Що б ти порадив українським починаючим зіркам, які починають творити музику? Ну, тому що зараз дуже багато, я не кажу зараз про людей, які вже давно в шоу-бізнесі, а от ті, хто тільки починає свій шлях, ти як от, ну, музикант з освітою, що би ти їм сказав головне, щоб вони робили чи не робили?
Не робити шароварщину. Це перше і головне, в жодному разі. Просто не треба. Оце я танцюю гопака, ні-ні-ні-ні-ні. Ну, просто це жах.
Моя улюблена пісня. Гоп, гоп, гопака.
Все інше, будь-яка музика має право на існування, навіть шароварщина, але не треба. Ні, не треба. Все інше – це ваша свобода. Я, в принципі, єдине, що завжди за ускладнення музики і її якусь хоча б мінімальну інтелектуалізацію, тому що простої музики і так забагато.
Забагато.
Ось. Але, знову ж таки, up to you. Ну, тобто, будь-який продукт має право на існування, люди так чи інакше голосують своїм прослуховуванням за це, тому як є.
Я хочу співати на сцені. Топ-3, от я не знаю, чи там 3 кроки, які треба зробити, щоб співати на сцені.
Перше, задати собі питання, навіщо? Якщо це просто спосіб самореалізувати, ну, типу, якось відчути увагу людей, може піти до психотерапевта, а не на сцену. Багатьом людям треба йти до психотерапевта замість сцени.
Байт просто.
Друге питання, задати собі питання, чи вмію я співати. Якщо не вмію, піти до психотерапевта, потім до викладача з вокалу.
Третє, фактично розуміти, що ти хочеш сказати. Якщо тобі немає чого сказати, піти до психотерапевта, піти до викладача до вокалу, піти почитати гарну художню літературу. Після цього задати собі ці три питання ще раз. Все.
Це сильно.
Якби багато людей ставили собі ці три питання, світ був би краще. Ну, <laughs> так чи інакше, будь-яка творчість – це рефлексія.
Це правда.
Для того, щоб щось видати, вам треба чимось наповнитись. Якщо ви нічим не наповнюєтесь, все, що ви видаєте, це просто халтура. Ну, тобто сирий продукт, який не має наповнення, який не має змісту. Для того, щоб вкласти зміст, треба отримати якийсь зміст ззовні. Але знову ж таки, якщо не якось це не інтелектуалізувати, а просто всі свої піздостраждання виливати в творчість, це також не те, щоб супернаповнення. Ну, тобто, все одно творчість має бути змістовна. Для того, щоб мати зміст, треба його в себе якось звідкись брати і чимось наповнюватись. Мистецтво, яке створено до вас, яке пройшло перевірку часом, цьому дуже гарно сприяє.
Як ти починаєш свій ідеальний ранок? Який ранок має бути, щоб ти такий, щас я запишу мільярд пісень, напишу аранжування, придумаю, що буду робити хор, зберу ще один хор, і ми поїдемо співати під Нотр-Дам де Парі.
Ну, я от зараз останні 3 тижні нарешті такі ранки намагаюся собі для себе впроваджувати. Останні 3 тижні я нарешті відновлюю режим, я лягаю о 22-й, прокидаюся о 6-й кожен день. Я прокидаюся о 6 ранку, я випиваю води, роблю або велику прогулянку, або пробіжку, в залежності від того, там, через день приблизно. Ну, тобто якісь там півгодини на спорт, якийсь сніданок, кава, година на просто навчання і подумати, я завжди чомусь вчусь.
А що ти вчиш?
Для себе зараз поліфонію. Контрапункт строго. Ну, коротше, поліфонія – це техніка письма. Я трошки до цього неправильно описав, що це таке. Це техніка письма, яка здебільшого характерна для тієї епохи, але використовується і зараз. І розуміючи, як працює воно, це просто розширює твій інструментарій. Ну, тобто, умовно, це дає тобі ще, якщо там порівняти це з живописом, інший тип штриховки, інший тип наповнення картини, тобто, якось так.
Ну, я зрозуміла, про що ти говориш. Блін, прикольно, я ніколи про це не задумувалася, що настільки глобально.
Ну і взагалом, тобто, чим глибше ти копаєш, тим краще ти фундаментально розумієш, як це працює. Мені здається, якщо там порівняти це з сучасними технологіями, ти не можеш зрозуміти там принцип роботи сучасного процесора, якщо ти не розумієш, як процесор створювався, що таке там примітивна конструкція, коли один біт – це там буквально лампа фізична і так далі, і так далі. Ну, на мою думку. Так само і з музикою, це така глибока, глибока, глибока яма, яку там копати не перекопати.
Розкажи ж людям, що за хор.
І от у мене є аматорський хор, він називається «Вуха» або Великий український хор аматорів розшифровано. Він вже велетенський, я не дарма його назвав великий, в сумі це десь близько 100 людей. Ось, і з всього цього я роблю велетенський, готую на зиму велетенський такий перформанс, де частина пісень буде виконувати один склад, частина пісень інший склад, і частину пісень буде весь загальний склад, велетенський ось цей аматорський хор виконувати.
Клас.
Ось, ми займаємося по суботах раз на тиждень, так що якщо хочете, приходьте.
Як потрапити в твій хор?
Записатись на прослуховування, пройти прослуховування, якщо ви проходите, потрапляєте.
Як пройти прослуховування?
Прийти до мене, я перевіряю, в якому стані голос, тобто який його діапазон, яке звучання тембру, яке інтонування, чи розумієте ви, що таке музика. От.
Тобто мене б ти не взяв.
Нічого, я не знаю, треба прослухати. Може взяв би, може ні, хто знає.
Просто потім, коли ми будемо робити <laughs> багато голося, вже я потім пожалкую про це, про цю фразу. Ні, ти б мене не взяв, я впевнена просто.
Так, давай спробуємо. Тепер так, відповідно. Готова? Клас, молодець.
Я прибуду з мети.
Ні. Я прибуду. Все ж таки, о, клас, отак буде набагато краще.
Я прибуду змити головою, щоб до твого серця була ніколи. Але що ти в біса за коханець, якщо не запросиш на повільний танець.
А зараз тобі покажу, що таке тюн. <laughs> Давай.
Ні, почекай, там музика не грала, дай ще раз. Да я можу ще раз спробувати, може в мене з третього разу ідеально вийде.
Так. Ні, так не цікаво. Один раз я показую, що таке тюн в м'ясо.
Я прибуду змити головою, щоб до твого серця.
Ти ж як робот.
А можна мені це на фон, і я попаду во всі ноти?
Ти і так попадаєш у всі ноти. Просто так ти звучиш як R2-D2. А так ти звучиш як людина все ж таки.
Але що...
Ні, не так, не так, не так, будь ласка, ні. Все ж таки з включеним тюном.
Кожен день я.
П'ю каву.
Норм.
Бо без цього, ну, дуже складно. Кожен день я намагаюсь поспати. Якщо виходить, взагалі супер.
А що, ну, без кави, їжі і спання? Що ти робиш кожного дня?
Думаю. <laughs> Ладно, я зараз буду перечисляти якісь очевидні речі. Насправді, ну, так чи інакше, я кожен день щось пишу, я кожен день щось вчу. От.
Прикольно. А що ти взагалі робиш в вільний час? Давай уявимо, що в тебе різко кожного дня з'явилося 2 години. Що ти будеш ці 2 години робити?
Залежить від того, на що конкретно часу мені не вистачає. А його, як правило, що прям все вільне.
Ні, от уявимо, що все вистачає, в тебе вільний час.
Прогулянки, піші прогулянки.
Просто пішов би гуляти.
Так, просто іти, іти і думати. У мене будь-яке переміщення, коли мені не треба ні з ким спілкуватися, а я сам просто кудись іду, це така своєрідна медитація. Комусь для цього треба сісти в позу лотоса, мені треба рухатись. Біг – це взагалі ідеально.
Клас.
Біг – це єдиний для мене спосіб взагалі заткнути внутрішній діалог. Тобто я зосереджуюсь на диханні, на техніці бігу, і просто там півгодини, 40 хвилин, скільки я бігу, це така суцільна медитація, це прям кайф. Мозок в цей момент супер класно чиститься, а це те, чого, як правило, дуже не вистачає.
Куди ти порадиш, от в Києві, куди би ти ходив?
Чи просто по вулиці?
В Києві є вся оця зелена гірка, починаючи з Андріївського, вся алея художників, Солядова, там раніше було Крізьменський парк, і туди ще йти, а зараз можна під ним йти до Труханова, або по Трухановому, або від Труханова до Арсенальної під парковою алеєю. Там є така алейка, про яку ніхто не знає, дарма я це сказав.
Тільки що по всій карті Києва намалював.
Ну, така у мене прогулянка зазвичай це кілометрів там 5-6, як мінімум, там годинку треба кудись іти, і отак от можна кружляти. Ну, в Києві, на щастя, майже нема проблеми з парковими зонами, принаймні в центрі, і це чудово. Є багато місць, де можна прийти і так залюбки провести час в якийсь літку в прохолоді.
Немає.
Ну, класно.
Чим ти корисний світові?
Я створюю якийсь культурний продукт, який приносить і естетичне задоволення, я сподіваюсь, принаймні, і іноді щось на подумати, можливо, навіть буває, тому якось так.
У, П, Ц, М, П.
Ну і, в принципі, намагаюся, наскільки це можливо, займатися якоюсь просвітницькою діяльністю. Тобто я все всюди включаю і свій хор, і там свою викладацьку діяльність. В принципі, те, що мені було там приємно почути, мені неодноразово казали, що завдяки, там, от, наприклад, хору там, це тримає кукуху багатьох людей.
Що тебе надихає? Звідки ти береш натхнення, щоб це створювати?
Це насправді складне питання, і от зараз, на жаль, зараз цим трошки складно, тому що, в принципі, ну, мені здається, це не тільки там моя ситуація, у всіх людей все ж таки за півтора року повномасштабного вторгнення є такий стан виснаження, і знаходити в собі енергію на те, щоб щось створювати, стає все складніше, і наповнюватись чимось все складніше.
Я знаю.
В ідеалі для мене, ну, найкращий варіант натхнення і те, з чого я беру прям величезну кількість зусиль, це подорожі. Але, ну, і мається на увазі подорожі зі зміною контексту, тобто подорожі за кордон, але зараз з цим трошки проблематично. Ось, тому, на жаль, цього ресурсу у мене немає. А так, спілкування з людьми, знову ж таки, кіно, література, музика, яка створена до мене, гарна. Природа, знову ж таки, піші прогулянки, просто іноді от природою дуже класно, ну, в якомусь сенсі чистять думки від чогось зайвого, в іншому сенсі наповнюють тебе чимось, що ти можеш сублімувати.
Ми зараз ідемо до Жені в гості і будемо записувати багато голосів, я буду мучити його своїм співом. Взагалі мені, ну, типу, я не знаю, чи розповідала до цього. Я цей проєкт почала з того, що в мене була, скажімо так, творча криза. В момент, коли я занадто довго сиділа з чат-рулеткою, я розумію, що я не хочу так багато туди все це впихуватись, і це забирає в мене багато сил.
О, уявляю.
І я хочу створювати щось прекрасне. І я шукала дуже довго натхнення, і я знаю, що мене надихають люди, і я сиділа дуже довго думала, де ж мені це натхнення взяти, щоб зробити проєкт. І я зробила проєкт «Люди, що надихають».
І одна з моїх задач, мені здається, в усій цій історії, окрім того, показати, які ви цікаві самі по собі і що ви робите, я хочу справді показати цю колосальну роботу, ці роки навчання, вообще все, що ви робите, ну, щоб люди розуміли, що це нічого на голову не падає, і мені дуже прикольно всьому цьому приймати участь, і я, коротше.
Тебе дає не якусь херню, а там якусь корисну інформацію. Але справа
Якщо ти сидиш в Тіктоці, то ти витрачаєш час зазря.
в тому, що TikTok – це мала форма. Мається на увазі, це відрізок часу від там, 15 секунд до 2 хвилин, мала форма. За цей час неможливо дати по-справжньому корисну інформацію.
Так. Ой, да ладно.
Це штуки на кшталт, типу лайфхак. Зробіть таку і життя буде легше. Але ж це не, ну, ти розумієш,
Ну да! А крінжатіна, а крінж в Тіктоці. Ти не любиш крінж?
його в житті вистачає, блін. Ну, подивіться навколо, просто пройдіться по вулиці, по Хрещатику, подивись на людей. Тобі не вистачає крінжу? Ну, типу, вибачте, будь ласка. Нещодавно було, я не знаю, мене ледь не бомбануло там на місці. Я прийшов 20:00 приблизно, захід сонця, оглядовий майданчик, отам от за філармонією. Красиво. І якісь пі***ці, блядь, на отакій колонці включили музику. Це не крінж? І ну, я це запостив, а там у них грало щось там, типу бумбокса. І люди мені пишуть, ну це ж хоча б українською. Це не крінж? Те, що люди виправдовують засмічення звукового простору і
Ти можеш знімати просто це обличчя, а потім написати, щоб люди вгадали, яку пісню він слухає. Пройшовши Крим, Рим і мідні труби, ми все ж таки змогли обрати пісню одного з мого плейліста.
Є якась вірогідність, що я зараз почну це писати, і такий, та ні, фігня, і доведеться обирати знову, але я сподіваюся, що з цим проблем не буде.
Ну, коротше, якщо що, це буде воно. Коротше, вибір пав на тембр Бланш вечорниці. Я думаю, що всі її чули, а оці панове вообще перші.
І включити ти її, звісно, зараз вже не можеш, тому що буде copyright strike, да?
Ну, я її виріжу.
Ага, ну тоді включай. <laughs> Мені зараз треба її.
Sorry, да, ми не можемо включати, тому що авторське право, ви просто почуєте вже фінальний варіант.
Окей. О, в такому вигляді це зручно дивитись ноти і писати. Давай, певно, почнемо з тебе, бо мої голоси будуть тебе збивати. Єдине, що зараз я перепідключу, мені треба інші навушники. Ті у мене для роботи, ті у мене для запису.
Що буде таке позорисько просто.
Завжди можна затюнути голос в м'ясо і все. Я, до речі, викладаю спів, приходьте.
Без тюна не вийде.
Без в будь-якому разі не вийде, але принаймні так життя стане трошечки легше.
Ти в біса закоханець, якщо не запросиш на повільний танець.
Тепер відкриваємо магічний плагін Melodyne. А тепер ще деякі ноти треба перемістити на потрібне для них місце. Ті. Ні-ні-ні-ні. Там все ж таки ре.
Всі ноти мимо каси. Буду змити головою, щоб до твого серця не Що, ти навіть останнє не міняв нічого там?
Бачиш, геніально. <laughs> Я можу виключити для порівняння.
була мені воля, але що ти в біса закоханець, якщо не
А тепер тут залишилось дописати те, що я там ще понакалякав вже з текстом. Але що ти в біса закоханець? Типу, коли я пишу щось сам, само собою, все значно ретельніше і дублів більше і все таке. Але ж, ну, блін, зараз ідея зробити щось швидко і прикольно, а не зробити щось ідеально і взагалі. Опа. Куди я? Боже, оце я, звісно, не співав говна. Зараз себе також буду в м'ясо тянути. Та-та-та-та, тірам. А, от що тут не так.
я прибуду змити головою, щоб до твого серця. Я прибуду змити головою, щоб до твого серця була мені воля. Але що ти в біса закоханець, якщо не запросиш на повільний танець.